Всім привіт, мої дорогі! Вже три дні минуло з моменту виходу у відкритий доступ гри Gray Zone Warfare, по якій я, до речі, знімав відео в момент виходу. Там були живі емоції та саме те, що ви бачили б одразу, коли зайшли по цю гру. А, ну, такий собі live-формат без лайфа. <laughs> Я ще юморист трошки. А, старт проекту вийшов, м'яко кажучи, спірним, тому що гравці гру сприйняли достатньо негативно через баги, галіму оптимізацію та низку інших програмних проблем, що в свою чергу в сегменті ua Steam викликало змішані відгуки. Но вишенька на цьому торті – це руболото, яке закидало какашками гру через надмірну русофобію і спеціально занизило рейтинги цієї гри до мінімальних. Ну, але ми з вами однозначно ставимо лайк розрабам за русский корабль і прочі вкиди по відношенню до болотяних жителів. Отже, я не заходив у гру близько пару днів, все чекав фіксів, і от минуло цілих два хотфікса. Зокрема, в першому вони прибрали проблему, через яку гравці іноді народжувались без голів, одягу чи безпечних контейнерів. Це окремий мем прям був по цій грі. І фіксанули сервера та налаштувала F S R. А в другому додали ту функцію, за яку я просив одразу же, це вайп. Дай Боже здоров'я розрабам, бо грати в Extraction Shooter з багами, де ботики дають голова глаза, затея ще та. Ну, е, затея ще та в випадку, якщо немає вайпа, як це у згаданому раніше Таркову. І я, набравши сил, заварив собі чайочок і вирішив все ж таки дати ще один шанс цій грі разом із вами. Тож, влаштовуємося зручніше, заварюємо собі чогось гаряченького, прожимаємо лайкусик і починаємо. А, ну, мене крашнула гра <laughs> тоді, коли я нажав на зміну персонажа, і, в принципі, ось якось ось так. Добре, будемо зараз створювати собі нашого альтер-его. Отак от я виглядаю. Ось у мене такі уси, така борода, лисий, красавчик, одягнемо його в якусь красиву форму. Перчаточки, штанішки вибираємо собі, бутси. Да, ну, дуже мало, дуже маленький вибір, тільки великий вибір характер, але загалом, ну, дуже мало. Окей, дивіться, тут у нас є три а, компанії, які ми можемо вибрати. Минулого разу я грав за середню, от зараз будемо вибирати одну із них. Ну, типу, за середню я починати не хочу, можемо пограти за, наприклад, Crimson Shield, uh, the private military company rose uh, infantry during the early stages of the Star Syrian Civil War. Вони, коротше, воювали в Сирії, в принципі, як варіант пограти за них непоганий.
А, да. Далі у нас є Lumber Recovery Initiative, founded and the founded by Tech Biolobritor. І я не буду за них грати, бо я не можу їх прочитати. За середніх я грати теж не буду. У нас, виходить, залишається тільки два: середня і Crimson Shield. Ну, вибираємо Crimson Shield, будемо за них. Е, так, ім'я, ім'я у нас буде Малой. Ну, як називається канал Малой? Підписуйся на канал. Не забудь прожати лайк. Окей, отакий у нас Crimson Shield International, Малой, созданий нуль четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Gray Zone. Оця от е, двіжуха в правому верхньому куті — це сто тридцять F P S. Вони пофіксили, що у людей є обличчя, тому що цей баг з пропадаючими обличчями, він е, пофіксився, слава Богу. По таскам, по всьому ми пройшлися, висаджуємося десь, е, я думаю, ось тут, того що, я так розумію, що нам бігти найближче до тієї зони. Ну, вони пофіксили той момент, що в мене не підгружається карта і так сильно не фрізить в моменті, коли я вибігаю з е, транспорта. В принципі, мене це радує. Тільки трошки є якісь певні прогрузи, але загалом воно набагато краще, ніж на першій грі. О, Деп! Деп! Ми бачимо і наблюдаємо Деп. Привіт, дві тисячі чотирнадцятий чи п'ятнадцятий. Так, е, во, вони додали звуки. Вони додали звуки нашим ботикам. Так, ну те, що вони між собою говорять, мені подобається. Так, тут треба акуратно. Ага, ботик. А, це P M C! Це P M C! Я стріляю з P M C! Так, ботик. Ботик, ботик. Ну, виходимо акуратненько, щоб нам не. Ага, ага. Ого, ботиків тут нормально. Так, так, сюди, сюди. Ага. М, ну, падають вони всі однаково. Дуже все по кустарному виглядає, але от така от у нас супер динамічна перестрілка. Мене єдине, що. Ой, там де, в далечині. Зараз буде по мені стріляти, треба відійти, а то я знаю, як воно прилітає голова глаза. Да. Вилазимо акуратненько. М, І. І попадаємо в голову. Да, мінус, мінус робимо. Акуратненько дивимося. А, то P M C. Та, да, то P M C, то наш. Ну, Friendly Fire перевіряти я не буду, я просто на, назад відійду. Просто відійду. Ой, він по мені стріляє! Так, брат! Ну, братик, ну ти сам по мені почав стріляти, може, не треба? А, сюди, да, да, от перестрілочка, пішла, пішла, тихо, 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 тихо. А, ми його зараз, е, зараз почекаю за машиною.
Угу. Да, назад, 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 перезарядочка, у мене в гу- гу- гул. Так. Ой, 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 ще й ззаді. Да, давай, давай, наверное, відійдемо назад. То мене зараз ботик в голову приб'є. Воно акуратненько. О, переліз! Щас, щас. Сюда, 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 сюда. П- Пішло, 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 пішло. Мінус! Сюда! А що, а що ми friendly fire, братик? Так, мені це здається. Ну, прильох, отдохнуть на зброю, в принципі, так і вони і роблять. <laughs> Ну, пацани, ну фіксіть, ну так не має бути. Ну, вони і так всі падають майже однаково. <laughs> От так от. Ну, ось такий у нас вийшов е, маленький відеоролик. Підписуємося ще раз на канал, не забуваємо прожати колокольчик і до нових зустрічей в нових хотфіксах. І будемо слідкувати за розвитком гри. Всіх люблю, всіх обняв, на зв'язочку.